Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. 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 Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптям посьорбати довбані щі, та трохи в кущах перегрівся навар. Зі сходу припхались до нас барани, для восстановлення великой страны найкращий пастух баранячий отар. Байрактар. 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 Їх доводи всяке озброєння, різне ракети, потужні машини залізні. У нас на всі доводи є коментар. Байрактар! Байрактар! Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу, з бандитів російських робить примар. Байрактар! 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 Російська поліція справи заводить, та вбивцю рашистів ніяк не знаходить, хто ж винен, що в нашому полі глухар. Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ, тепер нове слово знає їх цар. Байрактар! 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 Байрактар!